Ці хвилини незвичайні новорічні, привітати хочемо усіх. Хай вам милість подарує Бог наш вічний, і буде світлом серед тисячі доріг. Ми сьогодні вас від серця всіх вітаєм і бажаєм щастя й радості в житті. Хай вас щедро всіх Господь благословляє і дає спасіння у Христі. Щоб у рік новий ввійшли ви серцем новим, залишивши в старім всякий гріх. Хай Господь вас підкріпляє своїм словом, щоби кожен в ньому радість мати міг. Ми сьогодні вас від серця всіх вітаєм і бажаєм щастя й радості в житті. Хай вас щедро всіх Господь благословляє і дає спасіння у Христі. Захисти, Господь, знедолених і бідних, одиноким дай своє тепло. Вдови й сироти хай будуть нам як рідні, і щоб в новім році в них усе було. Ми сьогодні вас від серця всіх вітаєм і бажаєм щастя й радості в житті. Хай вас щедро всіх Господь благословляє і дає спасіння у Христі. Ми сьогодні вас від серця всіх вітаєм і бажаєм щастя й радості в житті. Хай вас щедро всіх Господь благословляє і дає спасіння у Христі.